Ну, змагання традиційні. Взагалі, це ми завжди проводили змаг «Криївка» на базі музейного комплексу «Криївка Черемоша», але так як погодні умови не дали можливості провести в той час, який присвячений День захисників та захисниць України, ми проводимо зараз такі змагання на базі ліцею, присвячені вже Дню Збройних сил України, який ми незабаром, 6 грудня, будемо святкувати всією державою. Учасники представляють ліцеї нашої територіальної громади, це всі ліцеї, які є в місті Калуші, а також долучені ліцей Боднарів і ліцей Голиня. Учасники – старшокласники 10-11 класів, які проходять предмет захист України, з якими виховники проводять додатково навчальні заняття на базі цих ліцеїв, використовуючи ті години гурткової роботи, які мають у кожному ліцеї. Буде кілька випробувань для них організовано. Це візитка рою, який зараз проходить. Далі наступний – це смуга перешкод, також стрільба з пневматичної гвинтівки, а також вікторина «Історія рідного краю». З моменту повномасштабного вторгнення рашистів на територію нашої держави переосмислення пройшло на всіх рівнях. І це відчувається сьогодні досить яскраво, а саме сформовані осередки, в яких діти навчаються предмету, матеріальне забезпечення цих осередків, оновлена програма, яка дає, ну, потужний поштовх вперед в плані підготовки наших учнів до захисту нашої держави. Ось. Дивлячись у очі дітей, з якими працюєш, ну, відчутно те, що вони з розумінням відносяться до вивчення цього предмету. Мотиваційні, вони змотивовані, вони хочуть, вони стараються, вони працюють, вони розуміють, що це їм потрібно.
Ми живемо в такий час, де будь-які навики розуміння, в першу чергу, виживання і надання допомоги є і будуть вже актуальними, і, я думаю, на довгі роки. Звичайно, дасть Бог, щоб ці навики, які здобувають учні, не знадобилися їм безпосередньо для виконання завдань з оборони України. Для цього наші Збройні сили роблять все можливе. Але як би там не було, життя дуже мінливе, і навіть в цивільному житті багато тих, навіть от візьмемо смугу перешкод, як вона побудована, допомагатиме в певних критичних ситуаціях швидко приймати рішення, розуміти, як це зробити, прийняти рішення, яке допоможе не тільки вижити самому, а й, надіємо, врятувати життя ще комусь.
Щодо актуальності, звичайно, дуже актуально, тому що ми живемо у складні часи, у часи війни. Принагідно дякую Збройним силам, вітаю з цим святом, яке наближається, День Збройних сил України 6 грудня. Очікуємо перемоги, очікуємо наших захисників живими, здоровими, з перемогою. Але ворог поруч, ми дуже чекаємо перемоги і ми повинні бути готовими до того, щоб захищати Нас від ворога. І, власне, цей предмет захист України є надзвичайно важливим в даний час. Ми сьогодні маємо 11 команд, які будуть змагатися, показувати свої знання, свої вправності, свій вишкіл. Хочу принагідно подякувати Богдану Гавриловичу, який, власне, тут, у цьому закладі є осередок. Власне, на базі цього закладу проходить навчання закладів ліцею, ліцейних закладів, але і усім закладам, які представили свої команди, тому що вони мають своїх тренерів. Підготовка відбувається у рамках гурткової роботи, тому сьогодні надзвичайний захід, і нехай переможе найсильніший.